Спробуйте хоча б на мить неможливе уявить, мов за помахом руки зникли числа всі ураз. Як лічити нам зірки, визначати день і час, скільки шляху ми пройшли, а рекорди, а голи. Математика для нас вкрай потрібна повсякчас. Ось, тримай запрошення від таблиці множення. З нею швидко вивчиш ти чисел ряд до десяти. Хоч у космос полети і помнож на нуль число, нуль і там одержиш ти, мов нічого й не було. Наче дірка чорна нуль, в себе числа затягнув і нічого не лишив. Я з таким би не дружив. Два дивани, п'ять солдатів, десять тигренят вусатих на один помнож. Так само будеш мати в результаті. Два дивани, п'ять солдатів, десять тигренят вусатих, мов у дзеркалі відбились, скільки є, усі лишились. Помнож апельсин один на один. І ось результат – один апельсин. Проси, не проси, але апельсин один, бо помножений на один. В одній кишені дві цукерки маю, один на два дістану два, я знаю. А як у двох кишенях по, по цукерці буде, не сподівайся на казкове чудо, бо все одно, хоч стій на голові, у добутку їх буде рівно дві. Дарма, хай що на що помножиш, але змінити відповідь не зможеш. Скільки буде два по два? У пальта два рукава. А як два пальта в квартирі? Рукавів у них чотири. Два по три, хай у дворі допоможуть снігурі. З годівнички кожен їсть, як помножиш, буде шість. Два помножить на чотири, стільки я стріляв у тирі. Лиш даремно гаяв час, промахнувся вісім раз.
Спробуй-но порахувати, скільки буде два по п'ять. В дворі стрілися хлоп'ята, стали руки потискать. Десять пальців, як не знать. Шість мотоциклів, по двоє коліс, трасою мчать через поле й ліс. Не спочивають дванадцять коліс, на переможця чекає вже приз. Два по сім, два тижні внук, фарб чомусь не брав до рук. Як жилося без альбому, чотирнадцять днів малому. Я на два помножу вісім, стільки сосонок у лісі, два ряди по вісім сосен – це шістнадцять, дуже просто. Гості на свято зійшлися до борі, чемно роззулись усі в коридорі, дев'ять по двоє чобіт, а всього купа мала вісімнадцять. Ого! Тричі по три, дев'ять місяців діти навчаються в школі. Влітку ж не всидять на місці, гратись біжать на роздолі. Сплять три ведмеді, чотири, лапи у кожного звіра. Сни кольорові їм сняться, лап у ведмедів дванадцять. Піратів скільки? Три по п'ять. Я з ними йду скарби шукать. Вони нічого не бояться, за скриню б'ються всі п'ятнадцять. Три жучки, хоч невеличкі, по шість узули черевичків. Порахували вісімнадцять. Час відпочити після праці. Троє друзів зранку встали і по сім рибин піймали. Буде юшечка смачна, рибок в ній двадцять одна. Три по вісім літер греки винайшли у час далекий. Почуття було в них міри, літер всіх двадцять чотири.
У трьох заморських королів по дев'ять виросло синів. Їм час навчатись. Скільки дім синів залишить? Двадцять сім. На чотирьох корів, немов у цирку, хтось по чотири ковзани надів і випустив кататися четвірку на ратичках. Шістнадцять ковзанів. Чотири ніжки у стільця, як випить пил із килимця. Перевернімо п'ять стільців, щоб на стільці ніхто не сів. Чотири множимо на п'ять, аж двадцять ніжок тут стоять. Скільки годинок у кожній добі? Відповідь скаже годинник тобі. Треба чотири помножить на шість – двадцять чотири. Не спізниться гість. Чотири по сім кісточок в доміно. Про це знає кожна людина давно. А спробуй но всі полічить кісточки. Чи правда, що їх двадцять вісім таки? Чотири по вісім. Лічить неохота, коли стоматолог загляне у рота. Ти в нього спитай і почуєш: ова, це ж ясно, як сонце. Тридцять два. Чотири по дев'ять. Тобі неодмінно у залі святковій старе піаніно. Заграє тихенько, про це ще з порога. Всього тридцять шість чорних клавиш у нього. П'ять помножимо на п'ять. Скільки буде? Двадцять п'ять. Це задачка для маляти. Тут нема чого й гадати. П'ять хвилин на шість помножимо, півгодини грати можемо. А хвилин це скільки? Тридцять. На годинник подивіться. У бабусі п'ять онуків, їм по сім оладок в руки. От і вийшло тридцять п'ять. Всіх донесхочу їдять. П'ять по вісім, для сорок починається урок. Та ніяк не стихне дворик, бо сорок скрикоче сорок.
У п'ятьох малих близнят аж по дев'ять штаненят. Сорок п'ять штанців малята мамі буде важко прати. На шість персон, по шість приборів, китайський розпис на фарфорі. А тридцять шість, так це багато, якщо самому накривати. Скільки буде шість по сім, треба знати це усім. В кого мудра голова, той вам скаже сорок два. Аж вісім планет, зокрема і Земля, навколо пекучого сонця кружля. По шість космонавтів летять до планет, потрібно для них сорок вісім ракет. Шість по дев'ять кораблів, ланцюжок удаль поплив. П'ятдесят чотири флот, крає плесо синіх вод. Кошику, як на показ, сім по сім грибів у нас. Бачать навіть куцозорі, сорок дев'ять мухоморів. Сім по вісім листоноша нам приніс листів хороших. Помагайте, мамо й тату, п'ятдесят шість прочитати. Дощ на дворі, сім по дев'ять, вітер листя рве з нічев'я, шістдесят три дні підряд падолист і листопад. Вісім перемножимо на вісім і клітинки шахові обчислим, наче військо стало по ранжиру, всіх клітинок шістдесят чотири. Вісім на дев'ять не всяк швидко помножить мастак, в думці чи навіть в стовпець сімдесят два, молодець. Дев'ять по дев'ять картин на стіні, дуже вони до вподоби мені. Сонце милується теж у вікно на вісімдесят одне полотно. Математика цікава, множ на десять до числа, сміло нуль дописуй справа і не морщ малий чола.
Десять на десять в саду пішоходів разом зібрались на зло непогоді. Сто парасольок, великі й малі, наче барвистий лужок на землі. У давній Греції, малята, було цікавого багато: священні ігри і медалі, крилаті на ногах сандалі, титани, храми, колісниці, спартанці мужні, мудрі жриці, і перемоги, і поразки, героїв, що немов із казки. Щоб успіх, успіхи підсумувати, слід все помножити й додати. Мудролюба Піфагора запитали греки хором, як спростити усний лік, щоб не вчитись цілий вік. Піфагор був заповзятий, швидко щось почав писати. Ось таблиця, з нею кожен числа множить легко зможе. Таблиця множення не раз ще стане у пригоді, коли підеш у третій клас, а на сьогодні годі.